Всіх вітаю! А чи знаєте ви, що шістнадцятого жовтня Всесвітній день хліба? Його величність хліб. Не знали? Тож послухайте. Про хліб говоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Як тепло пахне хліб любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Людина почала збирати і культувати хлібні злаки понад п'ятнадцять тисяч років тому. А у кам'яному віці люди їли сирі зерна. Стародавні греки вміли випікати понад вісімдесят видів хліба. Ось які молодці. Хліб, дітки, це реліквія. В музеї мистецтв Нью-Йорка є круглий хліб, вік якого дуже-дуже давній. А в Цюрихському музеї виставлений хліб, якому аж шість тисяч років. Ось так. А які ж традиції були в українців? Коли народжувалась дитина і йшли на хрестини, неодмінно клали в колиску срібний карбованець і хлібину на здоров'я та достаток. А на весіллі молодих зустрічали, звісно ж, хлібом, сіллю. А на Великдень пекли високі паски, а на Різдво заносили до хати дідуха. Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей ста двадцяти професій. Подивіться, діти, на світлини, як випікається хліб.
Ось таким ми його бачимо у крамницях. Пригадали? А ще, дітки, хліб – одна з найважливіших святинь нашого народу. Тож бережімо хліб. Пам'ятай, хліб святий, бережи його, пильнуй, щоб не падав додолу. Недоїденим хлібом пригости пташок та тварин. Бери хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. Шануй працю людей, які виростили хліб. Всім добра, вдячності, злагоди, тепла, домашнього затишку та смачного, духмяного хлібу.